Слава Ісусу Христу! А ви знаєте, друзі, що не потрібно фокусуватися на цей світ, на матерію, тому що це все земне, воно є тлінне і приречене на знищення. І щоб не бути рабом цього світу, не бути рабом гріха, потрібно жити реальністю, фокусуватися на небесне, а не на земне, робити ставку на Бога, а не на матерію, надіятися тільки на Бога, а не на людину. Щоб спасти себе і інших, потрібно бути живим каменем, тобто дитиною Божою, і кожного дня перебувати в служінні, переламлювати хліб і перебувати в откровеннях, як це робили першоапостольська церква. І кожному потрібно оприділитися і зробити свій вибір: царство цього світу або царство Боже. І якщо ми будемо вкладатися в цей світ і будемо тримати фокус на матерії, гордості, своїй думці, то вічність ми проведемо з тим, кому ми поклонялися і кому ми служили в цьому світі. Якщо ви не хочете провести свою вічність в муках і в озері вогненному, то потрібно тримати фокус на Бога, слухати Божих людей, кожного дня перебувати в служінні, міняти своє серце, каятися, виправляти своє життя, відвертатися від всіх своїх гріхів, щоб мати народження згори і служити Богу в дусі і в істині. Тому що плоть і Бог несумісні, по плоті ми служити Богу не можемо. І потрібно стати дитиною Божою, бути частиною церкви, яка стоїть на основі Ісуса Христа, виконувати волю Божу, щоб спасти свою душу і душі інших. Потрібно постійно пильнувати і молитися, просити, щоб Бог продовжив нам цей час благодаті і вспіти виконати Його волю. Амінь.